У Хмельницькій обласній філармонії засяяла вогнями головна ялинка області. Першими новорічне свято влаштували для малечі з багатодітних та неблагополучних сімей та дітлахів, позбавлених батьківської любові. Як розважалась дітвора, бачила Ольга Бахіна.
Обласну новорічну красуню цьогоріч запалювали гуртом. До дідуся Мороза та Снігуроньки приєднався заступник губернатора та непосидюча малеча. На святі, як і годиться, панувала піднесена атмосфера та гарний настрій. Особливого колориту дійству надала участь у ньому козаків Поділля. Також на новорічному святі дітей та дорослих розважали казкові герої та, звісно, Снігуронька з Дідом Морозом. Для непосидючої малечі вони танцювали та виконували новорічні пісні та колядки. Діти залюбки грали у ігри з казковими героями та веселилися від душі. А від таночку у святковому хороводі не змогли втриматись навіть дорослі і, почувши перші акорди пісеньки, пустилися в танок. Дідусь Мороз пообіцяв присутнім, що у новому році здійсняться усі бажання. До його привітань приєднався і Вадим Гаврішко.
Шановні хмельничани, з Новим роком, з новими успіхами, з новими досягненнями. Хай завжди вас супроводжує Божа благодать, в ваших сім'ях буде радість, достаток, багатство і родинне свято Новий рік обов'язково зустрічайте в своїх родинах, в колі тепла, злагоди.
Новорічні ранки у філармонії триватимуть до 7 січня. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини TV7+.